Сьогодні готуємо справжню домашню магію – сирник з вишнею та маком. Ніжний, ароматний, з яскравими шарами і шоколадною помадкою зверху. Почнемо з начинки. У каструлю викладаємо вишню, додаємо цукор, воду і крохмаль. Проварюємо кілька хвилин до ніжного загустіння. Далі мак заливаємо гарячим молоком, перемішуємо, залишаємо, щоб розбух. А тепер головне – сирна маса. Перемелюємо сир, додаємо яйця, сметану, розтоплене масло, цукор, ванільний цукор, крохмаль і дрібку солі. Збиваємо все міксером до кремової консистенції. Форму застеляємо пергаментом. Викладаємо половину сирної маси, зверху ароматну вишневу начинку. До решти сирної маси додаємо мак і викладаємо останній шар. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусах близько п'ятдесяти хвилин. Потім залишаємо охолонути в духовці і відправляємо на ніч у холодильник, щоб сирник добре стабілізувався. На завершення шоколадна помадка. Молоко, цукор, масло, какао, трішки оцту. Варимо до глянцевої густої глазурі. Поливаємо зверху і ось він, наш ідеальний сирник. Ніжний сир, соковита вишня, мак і шоколад. Поєднання, яке неможливо забути. Приготуйте, і дім наповниться ароматом тепла, затишку і любові. Смачного!